На засідання комісії з питань екології винесли дванадцять питань. Частина з них стосувалася додаткового надання в користування мисливських угідь.
Перерозподіл мисливських угідь вже відбувався майже три роки тому. І частина мисливських угідь залишилася в Державному мисливському резерві, де полювання заборонено і ведення господарської діяльності заборонене. Але ж не може пустувати ця територія, тому необхідно їх закріпити за користувачами.
Проте розпочали обговорення не з них, а з нашумілої проблеми свинокомплексу у Біликах. Сморід, який йде від нього, не дає спокою місцевим мешканцям. Після чисельних зустрічей громади із представниками підприємства, обласною владою знайшли компроміс – реконструкція очисних споруд та заміна системи очищення повітря.
Науково-дослідною лабораторією експлуатаційної діяльності надійності будівель і споруд Національного університету водного господарства та природокористування Міністерства освіти і науки України проведено технічне обстеження будівельних конструкцій та інженерних мереж об'єкту на предмет можливості проведення робіт по реконструкції, за результатом якого отримано позитивний висновок.
Проте і таке рішення не задовольнило місцевих.
Вони включили в наміри е, очистку каналізаційних стоків. І обладнання, яке вони планують установити, зв'язано тільки з очисткою каналізаційних стоків, що дошкуляє мешканцям Біликів сьогодні. Мешканцям Біликів дошкуляє викиди газу в атмосферу. По цьому питанню не було ніяких заплановано мір.
Відтак, на останній сесії селищної ради більшість депутатів проголосувала проти затвердження проєкту, запропонованого підприємством. Втім, серед обранців були і прихильники цього варіанту вирішення проблеми.
Вчора саме був тиск. І на моїх колег тих, з ким я говорила. Ото дев'ять чоловік, які утрималися, ото вважайте за. Чому за? Якщо підприємство пропонує очисні споруди, а ми проти, це нонсенс.
Громада наразі налаштована рішуче, вже збирають підписи про закриття підприємства.
На вчорашній день було тисяча п'ятдесят, і сьогодні ми їхали до вас, люди, які не вспіли вчора донести, принесли ще двісті підписів. Люди, ви, підприємство вимушує нас вдатися до блокування підприємства. Громада до цього готова.
Депутати прийняли рішення п'ятнадцятого липня влаштувати виїзне засідання комісії і вже на найближчій сесії представити результати цього зібрання.